тисяча шістсот п'ятдесят другий рік. Богдан Хмельницький уже не просто очільник повстання. Він мислить як глава держави, яка бореться за визнання. Його проблема проста: Україна сильна військово, але самотня дипломатично. І тоді Хмельницький запускає те, що сьогодні назвали б спецоперацією впливу. Ціль – Молдова. Правитель Василь Лупул. Формально васал султана, фактично гравець без надійної опори. Ідеальний кандидат для союзу. Ініціатива виходить від Хмельницького. Не з шаблею, а з пропозицією, від якої складно відмовитись – династичний шлюб. Тиміш Хмельницький плюс Розанда Лупул. Це не про кохання, це на контрольований політичний союз. Після весілля козацькі війська входять у Молдову як союзники. Але на практиці вони забезпечують владу Лупула, нейтралізують його ворогів, визначають, хто і як тримає міста. Лупул погоджується, бо вибору небагато. Без козаків він ризикує втратити трон. З козаками отримує захист, але втрачає свободу маневру. Для Хмельницького вигода очевидна. Молдова стає політичним тилом. Україна вперше входить у систему міжнародних династичних союзів. Козацька держава починає діяти як суб'єкт європейської політики. Кульмінація – тисяча шістсот п'ятдесят третій рік. Оборона Сучави. Козаки воюють не за територію. Вони воюють за збереження політичного впливу. Операція, зрештою, зірветься. Тиміш загине. Союз не витримає тиску імперії. Але сам факт лишається. Це був один із найсміливіших геополітичних ходів Хмельницького. Спроба здобути незалежність не лише шаблею, а й шлюбом.